Постановка звука Р від звука З. Піднімаємо широкий кінчик язика за верхні зуби і торкаємось альвеол. При цьому бічні краї язика притиснені до верхніх кутніх зубів. Кому складно зрозуміти оцей правильний артикуляційний уклад звука Р, спробуйте вимовляти звук Д або Т, Т, Т і зафіксуйте положення. От ви наче намагаєтеся вимовити звук Д або Т. Ось положення язика у вас. Ось воно, ось це. При такому положенні язика вимовляємо звук З протяжно. І важливо робити вдих носом і видихати ротом. З. Далі наступне завдання. Ви маєте рухати широким кінчиком язика трошечки вперед. Не просто з вимовляти, а рухаємо. І у вас з'явиться одразу фрикативний звук Р, Р, Р. Тобто звук Р без вібрації. І при багаторазовому повторенні ми ми викликаємо фрикативний звук Р, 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 який без вібрації, або Р, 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 Р. І можемо одразу переходити до автоматизації цього фрикативного звука Р, не чекаючи вібрації. Автоматизуємо, автоматизовуємо цей звук у складах, прямих та обернених, у словах, в реченнях, і вібрація рано чи пізно цього кінчика язика обов'язково у вас з'явиться. Головне – системність, системність цих вправ. Також доцільно буде виконувати вправи артикуляційн-, за артикуляційної гімнастики обов'язково і вправи на дихання. Тобто ми тренуємо правильний мовленнєвий видих, те, що нам потрібно саме, щоб, щоб вібрував кінчик язика. Тому що ось фрикативна у нас немає цієї вібрації, а щоб вона з'явилася, потрібно формувати правильний мовленнєвий, сильний мовленнєвий видих, сильний мовленнєвий струмінь повітря. Такі, які вправи потрібно робити? Можна робити вправу грибочок, наприклад, присмоктали кінчик язика і широкий кінчик язика до піднебіння і видихаємо.
Можна фіксувати язик ватною паличкою. Фіксуємо, поклали ватну паличку під язик, зафіксували і так само. Можна робити вправу з кулькою. Зробити грибочок або просто зробити парусник язиком. А так, і видихнути на серветку. Но, головне, носом вдихаємо, ротом видихаємо. І таким чином ми тренуємо, ми тренуємося е, оцей правильний мовленнєвий видих. Тренуємо кінчик язика, щоб у вас був правильний цей мовленнєвий видих. І разом із цими вправами на дихання, разом з цими вправами е, артикуляційної гімнастики ми поступово переходимо до постановки звука р від звука з. І ось якщо ви виконуєте комплекс цих вправ, вправи на дихання, артикуляційні вправи, і, і спробуєте ставити звук Р від звука З, тоді у вас поступово, поступово, поступово будете, буде з'являтися вібрація кінчика язика. І навіть якщо у вас вона одразу не з'явилася, але у вас фрикативно виходить вимовляти звук Р, з, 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 ось у вас проскакує, з, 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 ось ця Р, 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 ось цей фрикативний звук Р у вас виходить, а він буде у вас виходити, тому що ви систематично повторюєте ці вправи, і все у вас вийде, то можна одразу переходити до автоматизації цього фрикативного звука «ри», звука «ри» без вібрації у складах прямих та обернених, у словах і у реченнях. І ця вібрація рано чи пізно обов'язково з'явиться. А ще можна підібрати, наприклад, ну, не підходить вам там вправа грибочок, не всім вона може підійти. І з першого разу не у всіх виходить, комусь кулька підійде. Дихати на кульку і тренувати правильний і сильний мовленнєвий видих. Можна ще пробувати вправу моторчик, тобто артикуляційний уклад правильно ставимо язик в таку позицію, щоб вимовити звук «ри». Ось така у нас позиція. Вимовляємо швидко д-д-д-д-д-д-д-д і пальцями, вказівним пальцем допомагаємо собі заводити моторчик, коливаємо кінчик язика швидкими рухами вправо-вліво, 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 і у вас теж виходить, буде виходити звук «ри». Але ми індивідуально підбираємо кожну вправу під саму людину, кому як що легше. Якщо, наприклад, вимова спотворена, вона горлова вимова, то при горловій вимові, звичайно, краще ставити звук Р від звука з, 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 тому що звук з, з, з саме утворюється так, що ось ця вібрація на кінчику язика при його вимовленні, те, що нам якраз не вистачає при правильному вимовленні звука Р. Тільки ми звук З будемо вимовляти вгорі. І ось наш фрикативний звук Р. І це одна з, з найефективніших вправ для постановки звука Р. Тому пробуйте, підбирайте для себе ті вправи, які у вас найкраще виходять, і головне – системний підхід, і все у вас обов'язково вийде.